Привіт, друзі! Ми з вечора починаємо влог. Ми з Настюхою прийшли в театр, в Закарпатський театр.
Зараз вісімнадцять.
вісімнадцять п'ятдесят вісім, це означає, що зовсім скоро буде вистава. Ми почекаємо, поки сядуть всі гості, всі, хто купили квитки, так як ми запрошені, то ми вже зайдемо останніми. Дуже цікаво подивитись виставу. А сам театр я не знаю, чи я вам не показувала, що правда? Я тут вдруге, але я, здається, не знімала. Колега твоя там за фортепіанкою. Це так класно, коли перед виставою грає жива музика. Театр величезний. Я розумію, наскільки це складна історія, що керівнику дістався отака, знаєте, велика радянська будівля, величезна. А її треба наповнити мистецтвом, теплом, стилем, своїм характером. Це величезна робота. Величезна будівля і величезна робота зробити з цього справжній живий театр, правда?
Да, подивись, якась стеля прикольна. Стеля прикольна.
Та, там железячки всякі цікаві. Ну, ще подивимося виставу. Що ти себе поводиш як дика? Ти культурна дівчинка. Начебто. Дивіться, яка культурна дівчинка прийшла в театр, широких джинсах, це підлітки. Підлітки, мати рідна. Ай, Боже сили. Вже ми підемо зараз в зал. До речі, на екранах весь час крутять невеличкі прев'ю до вистав. Як знаєте, такі хвилинні, двоххвилинні маленькі фільми про ці вистави. От, як захотіла розказати, воно якраз закінчилось. Можна виключити?
Трейлер.
А, це трейлери. О, до речі, ти впізнаєш замок, Настя?
Угу, угу.
Ми цю виставу сьогодні і будемо дивитися. Ну так. Замок Шенборна, Настя, що не видно, де знімали. Були там дванадцять разів тому Шенборну.
Ні. Ну, не знаю, ніколи там не була. Ти що?
Ніколи, ніколи, ти що, ніколи. Пішли вже, Настя.
Н- Не дванадцять разів за літо.
Ні.
<laughs> Вона, оця от жінка, вона вже другий раз вертається. Настя, а ще не було другого дзвінка. Настя, а давай ще знімемо відео.
Ну, цікаво же ж, цікаво вам показати, цікаво самим подивитись.
Да. Це Шенборн?
До речі, ви можете зайти на сторінку Закарпатського обласного музично-драматичного театру і подивитися там у них в інстаграмі, це все є.
А чуєш, мам, а знімали оцей трейлер давно?
Ау. Ну, думаю, що ні. Оце недавно вийшла вистава, здається.
Ну от я то і думаю, що літом знімали, коли нас тоді, пам'ятаєш, останній цей?
Як це так, що нас там не було, так? Ні, це кіно знімали.
Ні.
Ні-ні-ні, це знімали каву з кардамоном.
Що?
Я відмовилась від зйомок, так. Да.
Чого?
Бо я була зайнята таборами, я не могла залишити табори, зайчику. Коли ти маєш якісь зобов'язання, ти виконуєш ті, кому ти першому пообіцяв зобов'язання.
Зобов'язаний. Почухати руку можна?
Угу. Це шрифт Брайля, та, звісно.
Ні, я розумію, що це.
Коли ти комусь щось пообіцяв, маєш виконувати. І давай ми там з краю сядемо, щоб ми нікому не зважали. Зала дуже велика. Зала схожа мені на Палац Україна. Це, до речі, воно схоже на метал, але це дерево. Я минулий раз помацала.
Багато металевих елементів, але воно справді виглядає як метал, бачите? Але ні. Постукала, помацала. Сцена велика з поворотним колом. Вона десь така мені за розміром, як сцена Франка. Величезна.
До речі, да.
Вона більша за театр на Подолі, правда? Навіть не знаю, на яку кількість зала.
Да.
Треба почитати більше інформації, бо щось я прийшла, як це, знаєте, не в матеріалі.
І ще є цей балкон.
Так, є величезний балкон. Ну, точно схоже на мені на Палац України. Але класно. З приводу акустики не можу сказати, що вона дуже хороша, але це зараз все вирішується технічними засобами, підсвіткою та й все. Підсвітка, кажу, підзвучкою.
Френч, підготуйте кімнату для гостей і заберіть з собою Поллі. Так, мадам. Дякую вам, сер. Еліана, Хай благословить вас Господь. Еліана, тобі давно час спати. Я мала рацію. Я мала рацію. Я мала рацію.
Так гадаєте, чому? Боїтесь, що я надто багато вип'ю і впаду зі сходів? А ви переодягнете мене в білу бальну сукню, чим ведете всіх в глухий кут? Чи, можливо, ви зговорились і вирішили вбити мене уві сні?
Інспекторе, ви досягли мети. Ви відшукали правду.
Правду.
А хіба ні?
Розслідування — це одне, робоча версія інше, а справжня правда.
Ви зробили добру справу.
Вийшли з Настюхою, сніжок іде, але так, да, трошки пролітає, але як красиво. Дуже гарно. Фу. <laughs> Побігли додому, там картопля нас чекає смажена.
Я просто зиму не люблю.
Там десь театр лишився позаду. Мабуть, вже вдома поговоримо. Тут такий вітер валяшить, правда?
А, може, ми тут поговорити, чому ні?
Ну, за кадром, а там далі. <laughs> Блогер з подушок, вітаю вас. Біля батареї, як стара кицька. У мене Марсі так спить носом отак от в батарею, то і я сижу, монтую в батареї. Хоча, ну, справді не холодно, але в батареї так гарненько, так в спину тепло. Оцей шматочок відео, як ми з Настею ходили в театр, це от буквально кілька днів тому було, він завершується вечором. Оце я ввечері вам оце і наговорю. Вже спати хочу страшне. двадцять три тридцять п'ять. Зараз я піду собаку погуляю. Але ви нікуди не тікайте. Ніт, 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 ніт. Зараз буде найцікавіше.
Такий нелогічний блогер у вас. <laughs> Зараз буде те, чого ви чекали, що ви хотіли подивитися, про зйомки. Яким був перший знімальний день Насті? О, насправді ми все зняли за один день. Ми довго репетирували, бо це важка робота, яку треба було зробити одним кадром, і поки ми в репетиціях не зібрали її докупи, до зйомок ми не дійшли. Це дуже класно, що можна репетирувати, що можна шукати, що можна радитись. Унікальний досвід. І для нас з Дімою, бо це міжнародний проект. Дякувати Богу, маємо клепку говорити англійською, це дуже полегшує життя. Діти наші були в шоці, що батьки так говорять. Такі, хм, ми зрозуміли, навіщо вчити англійську мову. Це так класно спілкуватися зі всіма вільно. Я кажу, так, уявляєш на собі, треба вчити. Треба вчить, як казав мій батько. А е, Настя, вона зробила те, чого я навіть не очікувала. Я знала, що вона класна. Я знала, що в неї все працює, природа така гнучка, така потужна. Дуже важка була задача, як для дитини. Вона справді в одному кадрі е, мала зробити три складні перебудови. Не всі дорослі артистки роблять таке, повірте. Вона мала бути дуже радісна, вона мала перейти усвідомлення того, що їй доведеться їхати з дому назавжди, і перейти просто в гіркі сльози заперечення. Стільки дублів. Було дуже багато дублів не через Настю, а через те, що все одним кадром, там щось... Я про це буду говорити ще у влозі. Щоб все було ідеально, це дуже складно зняти одним кадром, довгим, довгим, довгим. Вже були такі моменти, коли режисер говорив, давайте зупинимося, я вже не можу, я не можу дивитись на цю дитину. Вже хай там щось буде не ідеально, там технічно, десь щось по часу не вклалося. Я просто кажу, ми ухитаємо дитину. Мене серце лопне дивитись на неї, це стільки болю, стільки всього. Ви ж знаєте, спитаємо Насті. Питаємо Насті, кажу, Настя, ти як? А вона вже, бачу, вже так на кордоні, на межі своїх можливостей психічних, тому що вже такий, знаєте, перегруз важкий. Тим паче ми дуже багато говорили з нею про це. Це ми знімали про місто Нью-Йорк, яке в Донецькій області. А ми говорили дуже багато про Маріуполь, вона попросила показати їй деякі фото. Дитину, звісно, так нормально накрила, я вам скажу. Але вона так це все пройшла з такою гідністю, так правильно, так чітко і так боляче, що дивитись не можна було на це. В ній були сльози отих всіх дітей, які змушені були покинути свої домівки, свої іграшки, своє дитинство, своїх друзів, все своє життя і втікати, втікати від тої наволочі, рятуючи життя, і не всі втікли. Це просто неможливо було, як вона це зробила. Але Ми просто пишались нею, чесно вам кажу. І коли їй було вже надзвичайно важко, він каже, ми маємо зупинити зйомку, то, то ми просто дійдемо до краю. Я кажу, почекайте. Вона нормально відстрілює, що вона робить? Вона в кадрі робить все, що треба, за кадром дитина видихає. Коли я побачила, що вже і за кадром їй важко, кажу, Настя, що ми робимо? Давай, може, зупинимося. Вона каже, ні, мені треба. Я така, що їй треба? Колу, піцу і півгодини. Сіла за стіл, отак от закрила руками лице. І сиділа так хвилин п'ятнадцять. Потім така, де моя кола, де моя піца? Поїла, випила коло, така, то що, пішли працювати? І ми ще дві години працювали. І зняли все, як треба. Тому я не дуже хочу, щоб вона йшла в акторську професію, тому що це дуже залежна професія, це складна для жінки професія. Там мільйон всього, я дуже добре знаю все підводне каміння. Але, блін, в мене немає великих аргументів, якщо ця дитина захоче. Бо вона може. Ото таке. Не відпочили якісь гарні гени на тій дитині, бачите? Ну, подивіться наш знімальний день, після нього ще трошечки-трошечки поговоримо, та й розкажу вам, що буде в наступному ролику.
Сорвали влог.
Добрий ранок. Зібрались, щось я не сильно могла сьогодні навіть каву пити від втоми. Ти як? Хлопче. А, ай.
Якщо за на вулиці Богомола знайдуть, чіпати не знаю, чи буду.
Коли одна подія в житті, бага.
Ура!
Запам'ятав добре.
Богомола. Речі взяли, речі взяли, артисти готові. Мій сценарій ти поклав собі, отой, що кавою пахне. Добре. Ми розлили вчора, ми. Ми розлили вчора каву на мій сценарій. Так?
Так.
Ми, а не Коля.
І що тепер?
Але все одно можна читати, бо воно нічого не змило.
Це, автор, це авторський сценарій з е, трошки поміняним текстом.
І це дуже добре.
Ну, так.
І тепер ця історія гарно пахне.
Кастомізований.
Зате тепер пахне кавою.
Просто ми її трошки змінили, і вона тепер дуже гарно пахне.
І так гарно пахне.
Котики, нас чекає таксі, погнали.
Погнали. Грузимось в таксі. Давайте. Коля сьогодні буде в телефоні, це вже така в нього історія. Що, хто? А, ти сюди.
Ти вперед?
Да.
Ai treizeci la sută bani înapoi ca bonus pe cardul de fidelitate la toată gama de instrumente de scris, colorat și birotică, marca proprie Auchan. Și ai și prețuri wow! De exemplu, ai stilou ergonomic cu două rezerve marca Auchan la doar șase.
Ми приїхали на знімальний майданчик. Це дуже схоже, справді, на українські знімальні майданчики. Ага.
Настя, Олена,
Hello.
Hello.
Миколайчик.
Nice to meet you.
Ой. Пішли, у нас тут така штука. Ви бачите, що це? Тому що в нас буде кадр зніматися одним кадром, власне. І треба якось зробити так, щоб ці, ці п'ять хвилин одного кадру були максимально ідеальні.
І вона таки буде їздити туди, сюди, туди.
Так, так і буде. Тут теж є свій кейтеринг. Бачите, в нас зйомка не така, можливо, велика, але все організовано. В принципі, все так само, як і в Україні. Дивіться на мій сценарій, на нього Коля вилив каву, і тепер він схожий справді на такий, що облитий кров'ю.
Як мило.
Але пахне кавою.
Пахне.
Пахне.
Але мало.
Ні, нормально так пахне.
Ну, при холоді. Пахне кавою.
Ну що? А ти вже дуже гарний, Діма.
Я handsome.
Ти занадто гарний для цієї ролі, як тобі сказала.
Що я можу це, з цим зробити?
Нічого не роби. Затвердили, значить, ти достатньо гарний. У нас тут імпровізована історія на вулиці, тому що знімаємо в будинку. Ну, все як в Україні, насправді все абсолютно так само. І знімальна група має той самий настрій, так само, ті самі жарти, до речі, що в світіків, в звукачів, все те ж саме. Класно. Вони на своєму місці. О, до речі, вчора там написала мені якась а, жіночка з недружньої країни. Е, писала мені там, що ти там? Як там вона мене назвала? А, біматка не да актрисулька. Типа, що я десь невідомо де. Да ні. Все, все ок, знімаюсь в міжнародному проєкті. А вона як там?
По картинці на віллі в Іспанії.
Да-да-да. А вона там як? <laughs> Хоча мені абсолютно плювати. Займались би люди своїм життям. Тільки що зняла сторі з Настюхою, що розказала, що Настя хоче бути актрисою. Вона хоче вступати в театральний. Ну, побачимо, якщо її бажання не зміниться, то хай собі, тому що вона має справді до того хист. Закінчить музичне училище, хай робить, що хоче. Вона це знає, розуміє, так, Настюха? Зараз поїм, бо потім вже буде не до того. Я не можу їсти в процесі, коли вже працюємо, та й вже не буде часу. Спеціально для мене режисер купив хумус. Не знаю, що я люблю його. Я маю персональну вкусняшку на майданчику. Настю вже закінчують. Зараз нам повісять звук.
У мене вже є.
Треба її відправити в туалет. Знаєш, артистка має спочатку сходити в туалет, а потім вона прийде озвучитись, як будь-яка людина на майданчику.
Кілька хвилин починаємо. Не повірите, ми дійсно відзняли. Лишився один єдиний кадр, але він вже буде без нас. І постпродакшн працювати без нас.
А,
Ми почали о дев'ятій. А котра година, Дім? Дім, котра година зараз?
якби у мене був телефон.
шістнадцята. Ми почали о дев'ятій. Скільки годин ми працювали?
Четверта, мама, не шістнадцята.
М?
Сім.
Сім. І у нас була перерва трошки.
Ми в вісім приїхали сюди, вісім чотирнадцять.
Ну, з дев'ятої ми в кадр зайшли.
Угу. А зараз...
М. Шість годин точно в кадрі були.
Сім годин в кадрі.
Дитина в це весь цей час працювала. І як тобі?
Молоді.
А в мене тут нема туші, а тут трошки ще є.
Я не зустрічала таких дітей. Їй сказали вибудувати лінію від радісної появи, нормальної, потім заперечення того, що коїться, потім відмову їхати, а потім гіркі сльози.
Да.
І як це все в одному кадрі, одним нон-стопом, гіркі сльози на оцьому?
А скільки у нас там... Скільки у нас дублів було?
Дублів? Та штук.
Штук тридцять.
Бо це знімається одним дублем, це дуже важко.
Да, воно одним кадром знімається.
Там то звук видно, то ще щось. Ти, ти просто прекрасна. Я тебе вітаю.
тридцять дублів.
Це твоя перша...
От ніколи, кожен дубль думала, от ніколи такого не було, от плакать, і от знову.
Настя, розумієш взагалі, ти хочеш бути артисткою. Твоя перша кіноробота у міжнародному проєкті, і ти дуже достойно це все зробила. Ми тебе дуже вітаємо і дуже тобою пишаємося.
А у нас буде відео, ну, типу, вже змонтоване?
Буде. Цей фільм буде на фестивалях, і коли ми зможемо його показати, ми його обов'язково покажемо. Клас. Я радий. Я пишаюся. Та й ми молодці з тобою.
Настю, Настю, точно. Про себе що там, знаєш?
Ну це ж робота. Як бухгалтер, що ти пишаєшся тим, що цифри рахуєш.
Ну.
Молодець. Але гарно порахував, гарно, молодець, чудово.
Дай Боже. Ні, ну мені подобається це все, все, як воно склалося, як ми працювали і.
Дуже класно, коли режисер розуміє, що він хоче бачити, що він хоче отримати.
І розуміє взагалі професію.
Так.
Не завжди так щастить. Прекрасно.
Дуже кльово. Наш перший міжнародний досвід і такий кльовий, правда? Шикарно.
Nastya, thank you. Thank you. It was wonderful. It was wonderful. And I know how painful it was for you, and I could feel the emotion, although I'm not speaking Ukrainian, but really, really, I, I could I could sense everything that you, all the, the emotion with, that you put in your acting. So thank you. It was amazing. And I'm I'm happy that I could I could do this and I could work with you guys.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much. Ми сьогодні ввечері зустрічалися з нашим режисером, і коли ми сіли за стіл, я зрозуміла, що, звісно ж, я не зробила що?
Мене хоч там видно.
Я не взяла з собою камеру.
А.
Але зрештою, ви знаєте, можу вам сказати, що ми прекрасно спробували різні страви, випили трошки білого сухого вина, поспілкувалися. Тепер в нас є прекрасний друг в Румунії, якого ми будемо дуже раді бачити в Україні. А, це корейські танці Настіни. І прекрасна людина. І це дуже класно, що ми знайшлися в цьому світі. І що він обрав саме нас для своєї роботи. Для нас це і почесно, і приємно, і важливо. І у нас завтра є ще один день. Я піду в офіс до своєї подруги Камелії.
А ми коли їдемо?
Післязавтра.
В неділю?
Зранку. Ні, в суботу. В суботу зранку.
А, тю, завтра п'ятниця.
Ага. Я теж не знаю, які дні. У вас завтра уроки, а у мене завтра робота зранку. От такі от справи. О, в нас настільки насичений день цей знімальний. Адріан розказував, що на майданчику багато хто говорив. Взагалі була прекрасна атмосфера. І багато хто говорив, то, що Настя реально робила ті речі, які не роблять дорослі актори. Це було класно. І всі ми разом зробили те, що треба.
Чому в одну, в одну сторону?
Таке мале, таке дурне ще, божечки. Таке часом хороше, а часом таке противне. Не витримати. Коза, ти коза мала.
Ти будеш зараз завершувати ролик, так?
Так, я буду.
Давай, щоб підписникам не було нудно. Ті, хто слухають кей-поп, які групи ви слухаєте? Напишіть в коментах, я почитаю.
Та, Настя танцює кей-поп, крутить своєю кей-попою.
Кпоп.
А я зараз буду умиватись і просто впаду в ліжко, вип'ю ще великий стакан води, мені зараз хочеться тут пити, я забуваю
І біті, ой, і Stray Kids.
Дивись, яка я не сонна.
пити воду.
Настя ще Настя ще Stray Kids дивиться.
Просто знаєш, оце знаєш, а, та. А, я цей.
Коля сьогодні сказав своїй подрузі: Коля, скажи, стоп, повернись сюди. Коля, скажи мені, будь ласка, хто твоя краща подруга?
Настя.
Вона сказала, це ж вона твоя сестра, це не рахується. А знаєш, що вона так це сказала?
Чо?
Вона хотіла, щоб ти сказав Вероніка.
А я сказала, не.
Ти моя найкраща подруга.
А ти сказав Настя.
Не знаю, найкраще, бо вона, я її знаю з народження.
От знаєш, мам?
Ну, так і ти її любиш?
Ні, ти мене не знаєш з народження.
Так.
Це я тебе знаю з народження.
Так він теж знає тебе з народження. Він народився і знає тебе. Ми його привезли, він був такий, як пакуночок маленький, пам'ятаєш?
Ні.
Хто кого знає? Знаєте що? Обоє вспокоїлись, я вас знаю з народження. І навіть до.
Так.
До народження я вас теж знаю.
І тато. І тато.
Все.
І баба.
Так, все.
І Ліда. І Лена.
Поділились?
Хто там ще знає?
Все. Прекрасно. Але мені було дуже приємно почути, що ти його найкраща подруга.
А бабуся знає, яка е, тебе до народження.
Уявляєш? Але я вас дуже прошу зберегти ці стосунки, якщо можливо, правда? Будь ласка.
Так що я хотіла сказати?
Хай він буде теж твоїм кращим другом. Добре?
Угу. Так що я хотіла сказати?
Ага, ага. Що?
Е, є такий, ну, був тренд. Е, покажи свій розслаблений погляд. Типу, знаєш, всі розслабляються, такі, типа, такі пантери, це ми.
Зараз не розслаблений погляд, ти зараз ржеш.
А не, знаєш? <laughs> І все.
У мене є фотка твого розслабленого погляду на знімальному майданчику.
А ти мене з-під тіжка фоткала, чи що?
Та ну звісно. О, да. Ні, ну не настільки.
О, подивіться на мене.
Що?
Фотка мене з-під тіжка трошки.
Паттішка мала. Ти мала паттішка. Коротше, все. Треба лягати спати, треба відпочивати. У нас настільки втомлюючі дні. У нас були репетиції, досить виснажливі. Ми хотіли багато погуляти, ми багато гуляли. В такій атмосфері ми зрештою живемо. А, а сьогодні ще ми так гарно попрацювали, що нам треба хоча б один день нормально поспати.
Я хрустнула.
Все, кажемо пока-пока. Що там ви, як ви англійською говорили?
Good night.
Good night. Goodbye.
Скажіть, діти, ви ж зрозуміли, правда, що треба вчити англійську, так?
Та, я тащу його спати.
Застеліть там ліжко гарно, прошу вас, будь ласка. Коротше, це буде дуже довго.
Спатоньки, мій маленький. Давай спатоньки.
Пока-пока. Дякую, що дивитесь. Я трошки скучила за такими влогами, але я трошки від них і відвикла, я просто забуваю брати з собою камеру, чесно.
Мене знайшли.
Але, можливо, я виправлюсь. Напишіть групи. Кей-попи. Хто там мене з кей-попами? Трусіть кей-попами в коментарі быстренько.
Настя! Ідіть, Настя!
Все. Пока-пока. До зустрічі завтра.
Ідіть, Настя!
У нас будуть цікаві дні. Я, мабуть, завтрашній, післязавтрашній день об'єднаю в два.
Ну.
Але це буде цікаво. Нам треба доїхати додому. Але ми поїдемо через цікавий замок. Я вам потім все розкажу. Діти поки не чули.
Спати. Коля, спати.
От така цікава історія вийшла в нас зі зйомками. А як приємно було чути те, що говорив її режисер, правда? Нам, як батькам, ха, хоча ми теж актори цього кіно, але ми дотичні до створення цієї дівчинки, знаєте. Побачимо, життя покаже, що воно буде. Якщо вона захоче бути кінологом, то буде тим кінологом, який грає на скрипці. Життя ж бентежне, ми ж розуміємо, правда? А наступний ролик ми вже будемо вертатися додому, тут, в цих влогах. Ми з вами разом заїдемо в дуже класний замок. Замок кого? Ага, можете написати в коментарі. Ой, класний! Мені дуже сподобалось. Хто був у мене в інстаграмі, той бачив. Прекрасна була подорож назад. Не менш виснажлива, втомлююча, але не така стресова. Все, зустрінемося в наступному ролику. Ну, вже в наступному ролику собачку покажу, що вже сюди вам собачку тулить. Тим паче, що є що показувати. Дуже молодець він в нас. У нас там навіть один челендж вийшов. Зробимо. До зустрічі!